Україна отримає 1 мільйон снарядів у межах чеської ініціативи. Її учасники підписали угоду, яка передбачає, що перша партія боєприпасів може надійти не у червні, як очікувалося, а вже у квітні. Про це повідомило італійське видання «Коррієре делла Сера», посилаючись на власні джерела. Усього до чеської ініціативи долучились 15 країн. Не всі з них публічно оголосили, яку саме суму внесли для закупівлі снарядів.
Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про снаряди з ним більше. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Пане Олексію, є домовленість, все завершилося, буде у нас мільйон снарядів. В який термін?
Ну, вони вже йдуть на фронт, я не можу сказати, наскільки інтенсивно. Ну, якщо виходити з тієї оцінки, що нам треба, ну, для нормальної такої, щоб не відчувати дефіциту, кілька мільйонів, ну, пару мільйонів на рік. Ну, відомо, що, ну, з фронту такі вісті, що снарядів побільшало, але чи вистачає, чи ні, я думаю, темпи ще недостатні, але вони вже йдуть, і коли вся партія надійде, я думаю, протягом цього року так само, ну, для того, щоб забезпечувати певний темп на фронті. Одночасно з іншими ініціативами ми ж снаряди отримуємо не тільки через цю ініціативу. Ця ініціатива, до речі, вона тільки європейська за фінансуванням, а так снаряди надходять із країн інших. Там відомо, що є Туреччина, відомо, що є Південна Африка, ну і називались країни, там кілька там важко було знайти країни, з яких можна за європейські кошти було купити і погодити це з європейськими країнами, щоб вони купили. Темпи, ну, все проплачено, я думаю, темпи високі, але це не все, що Україні потрібно, звичайно.
Ну ось Олександр Станіславович сьогодні, наш головнокомандувач, давав інтерв'ю і сказав, що зараз рашисти стріляють десь 6 до 1, тобто їхніх 6 снарядів, у наш 1. Але, каже, де вдається покращити на ділянках фронту кількість наших боєприпасів, то тоді це відчутно стає для нашого ворога і ситуація стабілізується. Чи можемо ми говорити, що ця кількість снарядів, ну, по факту вирішить багато задач на фронті і ворога буде серйозно зупинено, а то може і відкинуто?
Багато так, можна сказати, що багато. Ну, тут важливо ще якість, тому що найсучасніші ті зразки артилерії, які ми отримуємо, там якраз мова йде, що один вистріл з гармати «Цезарь» французької, як сім зі старої Мсти, там російської.
Тому, звичайно, це дуже великий і потужний фактор ці от надходження через чеську ініціативу, але там багато різних калібрів, там просто треба дивитись, ну це військові краще скажуть, там є і 155, і є старий радянський 152, і є 105, який потрібен для, ну, таких штурмових дій для британської гармати. Там багато артилерії різних калібрів, але ви правильно сказали, багато що дозволить вирішити. Не все, але багато чого.
Цікавий аспект, ось ви згадали Туреччину. Це стосовно вже виробництва рашистських снарядів. Ось Wall Street Journal оприлюднила статтю, і там говорять вони про те, що нитроцелюлозу, це потрібний інгредієнт для виробництва снарядів, він дуже дефіцитний, мало країн в світі його роблять. Так ось серед перелічених західних компаній, які чомусь торгують з рашистами, турецька компанія з 1%, як вона торгувала з Росією в 2021 році, тепер продає на 40% більше цієї нутриціології. Тобто все ж таки і вашим, і нашим, і оця роль санкцій, чи здатний світ зупинити виробництво снарядів в Росії? Мабуть, ні.
Ну, там ці виробництво снарядів, воно обмежується виробничими потужностями, які там є. Збудувати нові вони досягли максимуму, це відомо, і по ракетам, і по снарядам. Просто щоб виробляти більше, їм потрібно, ну, будувати нові заводи. Те, що порохи, от нітроцелюлоза – це порохи. Порохи тим, чим, ну, викинути із дула снаряд, от ці порохи, для них потрібна нітроцелюлоза. Звичайно, я просто не знав цього. Виявляється, можна було б зупинити виробництво снарядів і не постачаючи вибухівку, але от знаходять росіяни. Я думаю, ця лазівка буде закрита і в них виникнуть додаткові проблеми, але головне те, що обмежує росіян, це виробничі потужності, які в них є. Вони їх завантажили. Інших немає. І я думаю, зараз вони шукають от те, що більш небезпечно для нас, те, що вони знаходять, де розміщувати додаткове виробництво. Я думаю, от в КНДР, можливо, в Ірані вони розмістили додаткове виробництво ракети боєприпасів, які потрібні їм для фронту. Це більш небезпечно, але зрештою Туреччина, ну, на жаль, так, і атомну станцію будує Аккую з Росатомом, який окупує Запорізьку атомну станцію, і порохи продає. Але треба сказати, що з початку року все ж таки Туреччина значно скоротила оборот торгівельний з Росією саме під впливом американських санкцій, їх загрози і бажання отримати F-16.
Так, сподіваємося, все ж таки ця гра на двох стільцях довго тривати не буде, або хоча б в таких уже якихось мінімальних масштабах, бо це просто вражає. Там і німці торгують, і американці торгують, і всі, хто хочеш. Пане Олексію, вдячні вам за ваші бачення цих процесів, за роз'яснення їх. І все ж таки чекаємо на велике поповнення нашої оборонної здатності. Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень.